Доброго дня! До вашої уваги бронековдра АКБ-2 виробництва компанії «Acropolis». Бронековдра поставляється в сумці транспортній, яка виготовлена з водовідштовхувальної міцної тканини, в якій є ручки для транспортування. Сумка фіксується на липучку, застібку текстильну, що легко її дістати. Всередині також ми маємо кишеньку, в якій є паспорт та рамкомплект, який можна зремонтувати у разі потреби виріб. Зовнішній чехол бронековдри виготовлений з поліамідної тканини Cordura. Застібається на застібка Fastex. Всередині бронековдри знаходиться захисний балістичний елемент, який виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену. Балістичний елемент ми можемо легко дістати, за потреби чехол випрати чи почистити. Сам балістичний елемент знаходиться також у захисному чохлі, який є герметично запаяний. З двох сторін є нашита тесьма, виготовлена з поліаміду. За рахунок пришиття вона формує ручки, за які ми можемо підвішати або зафіксувати в тому положенні, яке нам потрібно. Також з цієї сторони ви бачите поперечну лямку, яку можна відрегулювати по висоті, по довжині, також перечепити в будь-яке положення, яке вам потрібно для фіксації на собі або іншого призначення. Бронековдра може використовуватися як ноші для евакуації поранених. Вона має з двох сторін 4 міцні ручки. Середньою лямкою можна зафіксувати положення людини. Зі зворотньої сторони ми бачимо евакуаційні ручки, за які я вам нещодавно говорив. Також є ручки для переносу з двох сторін. По краях нашита стрічка поліамідна, яка може використовуватися як ручка або для фіксації в бліндажі, або в іншому положенні. В розкладеному вигляді дана модель має розмір 2 метри довжини та 80 см по ширині. Сама бронековдра легко складається. Початкове положення для транспортування. Надійно фіксується на міцний фастекс.